Всім привіт! Вас вітає пан Сергій на каналі Gravel Travel. Сьогодні у мене для вас експрес-розпаковка. Приїхала з Китаю новенька обмоточка на мій гравійник Rondo Ruut. Замовляв на Аліекспрес майже за десять баксів. Зараз ми з вами все це швиденько розпакуємо, подивимось на технічні характеристики. Потім я поставлю на свій велосипед і в кінці відео продемонструю вам, а також поділюся своїми першими враженнями. Вирішив нарешті поміняти стокову обмотку Sella Italia на гравійнику Rondo. Така вона, знаєте, у мене чорна з білими написами. Взяв я тепер чисто чорну обмотку. От, і подивимося, яка вона буде по якості. Значить, це у нас бренд SEER. Доступна в декількох кольорах. І тут у нас, в принципі, навіть є характеристики. Ну, давайте подивимось, як вона виглядає. Я замовив чисто чорну, класичного кольору. Мені, в принципі, там яскраві кольори не потрібні особливо, тому я завжди обираю класичний чорний колір. Так, у нас в комплекті тут, в принципі, все по стандарту, як зазвичай і на багатьох обмотках. Ми маємо е, дві стрічки ізоленти, щоб в кінці завершити обмотку. Маємо ось такі пластикові заглушки. Щодо самої обмотки, давайте ми з вами подивимось, як вона виглядає. Обирав такий малюнок. Зараз я вам покажу. Ось така вона. О, ну, доволі приємна така, знаєте, вона така, знаєте, дуже така гладка. От. Такі оці невеличкі шероховатості є. Ну, подивимось, наче так, на перший дотик мені подобається. Матеріал обмотки поліуретан плюс Е В А. Зі зворотньої сторони обмотка має клейку основу, такий типу двосторонній скотч, завдяки якому обмотка буде міцно та надійно триматися на кермі. Давайте подивимось, яка товщина обмотки по центру. Якщо штангель не бреше, то два і шість міліметра. Заявлена вага на Аліекспрес я бачив дев'яносто грамів за два рулона. Тут у нас навіть більше виходить. сто один плюс дві пробочки і плюс стрічка. Загальна вага у нас сто десять грамів. Ну, що я хочу вам сказати? Поки що на перший дотик обмотка мені подобається. Зараз поставлю на велосипед. От, подивимося, як воно буде все це візуально, як воно буде все це тактильно. Ну і на дальні поїздки також треба буде затестити. Давайте ще крупним планом вам підзніму, подивимося текстуру обмотки.
Думаю, також вам буде цікаво. Ну, на рахунок різних кольорів я вам сказав, там можете обрати кольор, який вам подобається. За посиланням під цим відео знайдете цю обмоточку на Аліекспрес. Ну, а я зараз буду ставити її на свій гравійник. Отже, друзі, обмотка встановлена на велосипед. Має ось такий прикольний вигляд. Ну, не тільки вигляд, але і по відчуттям теж мені подобається. Зараз ми маємо проїхати п'ятдесят кілометрів. Якраз хлопців чекаю на покатеньку. Зараз проїдемо. От, і я вже вам після поїздки скажу, <laughs> що і як. Ну, поки мені подобається. Я в парк їхав, то супер. Тест на п'ятдесят кілометрів покаже. Ну, от, в принципі, мотав самостійно, нічого важкого. Робив намотку вісімкою. Ну, тут все чітко у мене. Ну, майже ідеально, скажімо так. Особливо труднощів ніяких не виникло. Тож, поїхали, зараз будемо тестити.
A few moments later.
Отже, друзі, проїхали ми п'ятдесят дев'ять кілометрів. Обмотку затестив повноцінно в різних хватах, і так, і так, і в нижньому, і так. Коротше, брався різними хватами. Хочу сказати, що, в принципі, мені сподобалося, все добре, все комфортно. Єдине, що я провтикав, коли мотав обмотку, забув тут закрутити цей імбусовий болт. По дорозі розтряслося, болт загубився. Тому тепер треба десь йти, їхати на ринок, шукати болт. Ой, коротше, така історія. Спішив, так спішив мотати. Ну, от, велосипед весь у пилюці. Проїхали сьогодні і асфальт, і бруківку, і ґрунт, і все, що тільки не було. п'ятдесят дев'ять кілометрів. Так що ось така обмотка. В принципі, можу вам її рекомендувати. В принципі, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Посилання на обмотку ви знайдете в описі до цього відео. Якщо було цікаво, корисно, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі. Напишіть також, якою обмоткою ви користуєтесь на даний момент. Чекаю вас у своїх соціальних мережах, в Інстаграмі, в Telegram. Заходьте, всі посилання також будуть там. До нових зустрічей і всім пока.